Всім привіт! Сьогодні у нас, друзі, відео про мої прикраси. Там мої аксесуари різні для сережки, різні кольця і так далі, тому подібне. Це відео записане на прохання дівчаток, які мені писали у коментарях, що їм було б цікаво подивитись. Тому я вирішила вам його відзняти. Перед тим, як ми будемо розглядати всі мої прикраси, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, вподобайки, коментуйте. В описі під відео буде посилання на мою карту Приватбанку та також на Інстаграм та Телеграм-канали, якщо хочете мене підтримати. А зараз давайте переходити до огляду прикрасів. Загалом у мене, друзі, ось такі коробочки металічні, куплені були в лінії мережі магазинів Копієчка. І ось такий, друзі, старенька така коробочка. Це була коробочка у мене раніше, тут були різні блискітки для нігтів, камінчики. Тут у мене знизу типу підписано. Зараз у мене тут зберігаються прикраси, але це ненадовго, тому що я хочу перекупити такий органайзер і там уже зберігати. Зараз будемо з вами детально розглядувати. Так, друзі, пропоную розпочати з якихось там цепочок, тоді браслетики, колечки і завершимо сережками. З цепочок в мене небагато. Я загалом не використовую аксесуари на шию. У мене є ось срібна цепочка з кулончиком, мені подарував коханий, це я собі сама купила. То я її завжди ношу. Також в мене є ось така золота, ось таким плетінням і золотий кулончик. Це ось цю цепочку мені мама з татом купили золоту. Кулончик я собі купила сама. І в мене є іще одна золота, трішки дрібніша за цю. І я її з собою не маю, я її не ношу, друзі. Це була цепочка, на яку я колись, якщо була маленька, в копілку збирала копійки. Потім мама ті копійки обміняла на кошти і купила мені золоту цепочку. Це прям тонша за цю. Вона дуже класна, але я її вдіваю крайне рідко. Взагалі я ношу переважно срібло.
Я люблю дуже сильно срібло, тому золото вдіваю край рідко. Цю цепочку вдіваю частіше, то вона у мене є. Ось тут зі мною, але також не то, що прям там сильно-сильно часто. З цепочок у мене, друзі, все. <coughs> Так, друзі, вибачте, трішки захлинулась. Далі давайте пройдемось по браслетах. Так, що я тут нарахувала? 1, 2, 3, 4, 5 браслетиків у мене є. Самий найперший це ось цей, що у мене на руці, я його ношу завжди. Колись в мене був такий щось типу цього, але з камінчиками. У мене там і камінчики повипадали, і защіпка зломилась, то я його продала, чесно кажучи, здала в ломбард і все. Бо просто було жаль викидати. Далі, друзі, в мене ось такий браслетик подвійний. Це, типу, як ось так він носиться, защипається. Ось такий подвійний браслетик з камінчиком. Я його дуже часто колись носила. Зараз маю цей, він дуже дрібненький, його легко порвати. Зараз не так часто, але також ношу. Мені дуже такий браслет сподобався, дуже гарно виглядає, круто. <clears throat> Можливо, навіть можна передіти і одіти на деякий час цей замість цього. Ось такий золотенький, але я також його використовую вкрай рідко. Ще один золотий у мене був від Золотого віку. Він також, там була защіпка, порвалась, тому що вона була несправна. У мене було там, що можна було безкоштовно зремонтувати. Я пішла в Золотий вік, вони мені відремонтували, занадто сильно відполірували, і він став чисто білий. І так він в мене і стоїть. <clears throat> Я його не ношу. То саме тому ось така, друзі, цікава історія була з брендом, з мережою Золотий вік. Після того я аксесуари різні, ювелірні прикраси не купую в магазині Золотий вік. Мені дуже сильно подобається Укрзолото. Ось, то я завжди там купляю. Колись в нашому місті був Адамас, дуже класний магазин, там ми з чоловіком брали обручки, але, на жаль, його також закрили. Далі, друзі, <clears throat> не знаю, щось перехрипаю. Ще один браслет. Золото також.
Це мені також подарували батьки. Дуже класний браслет, мені прям дуже-дуже до вподоби. Ось так він круто виглядає. Раніше я його часто носила, зараз часто дуже не ношу. Доволі рідко. І ще два браслетика. Це були браслети в купці, ось так. Такі, друзі, це мені чоловік подарував, це срібло. А ось своїй сестрі я замовила такі же з AliExpress. Уявляєте, там навіть не відрізниш ось цей мій від її. Прям я була в шоці. Ну, це він купляв дійсно в ювелірному магазині. Дуже круто вироблено. Дуже-дуже класно. Мені здається, в якійсь з розпаковок я показувала ось такі браслетики з AliExpress, то я їх сестрі подарувала, ну, віддала просто, бо мені просто чоловік подарував це, я носила, мені дуже сподобалось, сиділа в AliExpress, побачила, вирішила замовити, подивитись, ну прям дуже кайфово. Ось вона з ними ходить, тому я вам їх показати не можу, але це прям один в один. У мене срібло справжнє. Вдіваю дуже рідко, мені дуже сильно вони подобаються. Але мені, чесно кажучи, трішки жаль, це така для мене, знаєте, згадка на все життя. Ось цей мені прям дуже до вподоби. Ну, дуже класно виглядає срібло, дуже круте. Я частіше на якісь там свята вдіваю, ось щось таке. Дуже класно виглядає. У відео, мені здається, декілька разів вдівала, бо браслетики дуже класні. Вони загалом і мають ось так працювати, цей знизу, а ось цей зверху. І, друзі, з останніх з браслетів це ось такий браслет з морською зірочкою. Це з AliExpress, це, друзі, браслет для ноги, на ногу. Я часто його носила. Тут і зірочка така доволі класна. Давайте ось так вам покажу, бачите? Дуже якісний браслет, не чорнів, тому що я і пітніла, і навіть купалась цим браслетиком у нас в озері. Ну, дуже-дуже класний браслет. Мені прям дуже до вподоби цей браслет. Настільки мені сподобався, що я навіть не можу пояснити. Ну, дуже класний браслет для ніг. Далі, друзі, по колечках. Також 7 колечок у мене загалом є. Перше, це ось це, що я ношу, це на заручини мені подарував чоловік.
Теплі враження. Це, друзі, наступне колечко з короною, яке я завжди ношу. Це мені на 18 років батьки подарували, також дуже сильно для мене згадка. А ось це кольцо, яке я також завжди ношу, це, друзі, я собі на 20-річчя сама купила, але кошти мені просто дідусь подарував гроші на день народження, я купила кольцо. Зараз для мене це кольцо просто як згадка. Можете собі уявити, я навіть подумати не могла, що я там куплю за ці кошти кольцо. Я просто хоч в мене було тут колись кольцо з камінчиком, камінчик вилетів, переробляти. І ще й кольцо ось тут було тріснуло. Я вже не хотіла його переробляти і вирішила, що куплю собі колечко нове. На день народження мені дідусь подарував кошти, я за ті кошти купила кольцо і хто б міг подумати, що це мені стане згадкою про нього. Ось такі, друзі. Гаразд, не будемо засмучуватись. Давайте продовжимо. <clears throat> Ще декілька варіантів. Кольцо ось таке в сріблі також. Я буду, напевно, вдівати на пальчик і вам показувати. Ось таке красиве з камінчиком. Воно колись, якщо я не помиляюсь, ішло з сережками. Ось настільки воно круто виглядає. Мені прям дуже, дуже до вподоби. Це кольцо дуже гарне. І два кольця, можливо, знаєте, є такий, друзі, є такі вироби, медичне золото. О. Ось ці два колечка у мене якраз з того з медзолота. Отут у мене вилетів камушок, я навіть не побачила, бачите? Так, щось нам сильно засвічує. Я, друзі, відключила софтбокс, бо він сильно засвічує сире колечко. Ось так воно виглядає, не на цей палець, воно мені сюди більше, але дуже класно виглядає. І останнє, це моє прям таке улюблене. Ось таке, воно доволі також таке, знаєте, ось тут камушки, тут прям таке. Мені до вподоби. Такі кольця, але я ношу ось ці найчастіше, ті просто вдіваю десь там на зйомку. І хочу показати колечко з AliExpress, яке ви могли в мене побачити десь в одному з відео. Ну, прям дуже кайфове кольцо. Ось настільки воно красиво виглядає. Дуже-дуже класно, я просто в шоці, наскільки воно круте. Так, друзі, я в софтбокс перенесла трішки в це місце, бо прям я завжди ось тут його тримаю, воно дуже круто. У мене, на жаль, тільки один софтбокс, але як є. Так, далі у нас Кульчики. Так, по кульчиках, дивіться, я ось тут назбирала в руці, в мене тут такі сережки-гвоздики. Давно вже були куплені. Ось такі перлинки. Мені прям дуже, колись в мене ось тут є дві дирочки, я ось колись їх дуже сильно носила. Любила носити. Можливо, зараз також варто спробувати. Далі, друзі, в мене є ось такі кубики. Дуже прям мені ці квадратні сережки до вподоби. І чуть менші. Це ось такі. Воно круто виглядає на вушку, але чомусь я їх не можу довго носити. Давайте я вам покажу хоча б якісь одні. Давайте, можливо, перлинки, я їх давненько. Хоча ні, перлинки ні. Давайте все-таки ось ці такі міні. Я їх прям дуже сильно обожнювала носити. Так, знайди дирочку тільки. Знаєте, як я колись хотіла цей дирочок дуже сильно? Так, друзі, без дзеркальця мені тут, напевно, не обійтись. А хоча ні, попало. Супер. Подивіться, наскільки воно класно. І ось тут прям капельку вище ще. Зараз я вам покажу, у мене є ще одна дирочка. Чи це нижче? Так. Все-таки прийшлося йти до дзеркальця. Ось наскільки, друзі, круто воно виглядає. Мені прям дуже до вподоби. Це, до речі, мед золото, ось ці і оті квадратові. Перлинки — це срібло. І ось тут в мене ще одне мед золото залишилось. Ось такі. Дуже мені до вподоби, також їх часто носила. Це такі, друзі, в мене сережки. Далі по сріблі пройдемось. Перше, це оці, що в мене на вухах, це мені чоловік купив. І із тих, що мені ще чоловік купив, так, все. Я не знаю, друзі, що це у мене сьогодні все з рук паде. Це ось такі сережечки. Ось так воно виглядає, бачите? Дуже прям до вподоби, оце прям мої улюблені. Це також мені чоловік купив, то я в них ходжу. І з срібла останнє, що в мене є, це Сережки зараз висючки. Так, а ну-ка дай розплутати. Це, друзі, ось такі з гербом. Так, як це я їх зібрала докупи. Ага, повернула тим боком і думаю, як я їх маю зібрати докупи. Ось такі, ви мене неодноразово їх бачили у відео. Дуже сильно вони мені до вподоби. Я прям їх дуже сильно люблю. І, звичайно ж, ношу їх. Це, друзі, все, що в мене було срібло. Тепер все, що я вам буду показувати, це все було придбано, я вам буду казати, де. Перше, це також такі висючки. Вони тут в мене вже і запутались. З такими горошинками. Брала в звичайному біжутерному магазині. Ношу не так вже й часто. Далі ось такі ніжні манюнічки з метеликами. Це, друзі, з AliExpress. Мені прям дуже класно, вони гарно тримаються на вухах за рахунок того, що тут цепочка, а ось тут уже металічний, воно ось тут так сідає і гарно виглядає, не випадає. Далі ось така одна сережка з AliExpress, дуже класно, але також не часто ношу. Воно типу ось так одівається і якось так виглядає. Непогано, але не те, щоб я її часто носила. Але, можливо, колись знадобиться, тому нехай стоїть. Мої улюблені з AliExpress – це сережки ведмедики. Тут прям, я вам буду, напевно, по одній показувати, бо по дві погано. Тут прям все круто продумано, і метелик такий, боже, ведмедик такий гарно переливається, защіпка дуже акуратно зроблена і круто защипається. І круто, що ось ці такі камінчики, що вони є. Далі по сережках іще. Ось такі манюнькі метелики з AliExpress. Загалом, друзі, планувались, мали бути такі сережки, де ось тут одну одіваєш, тут така перлинка і знизу висючка, а другу одіваєш, тут висючка, а тут знизу перлинка, асиметричні. На жаль, мені замість того прислали ось ці метелики, правда, кошти мені повернули, тому ось ці метелики я дуже ними задоволена. Щось в мене все сьогодні з рук паде. Наступне, що в мене також є, що мені дуже сильно подобається, це ось такі сережки з вишеньками. Ну, дуже круто виглядає так, дуже гарно, під якесь відео дуже буде круто. Також, друзі, з такого Національного. Ось такі сережки з гербом. Дуже класно замовила, тому що буде, якщо ми доживемо, звичайно, до Дня Незалежності, планую з ними відзняти відео. І ось такі ще є синьо-жовті, також гарно виглядають на вушку. Ось такі класні. Це, друзі, сережки моя сестричка носить. Але прям вони мені не те, щоб дуже до вподоби, я більш люблю вісючки різні. Але ось такі сережки вважаю крутим для якихось таких відео. Можливо, де щось синьо-жовте, щось таке. Далі, друзі, ось такі сережки, кольця такі круглі. Це у мене були ще менший розмір. Правда, одне зломилось, то я вже викинула. Ось такі, також були за подарунок до якоїсь посилки, не пам'ятаю, правда, до якої. Ось такі. Далі з Алі. Мої прям такі, що мені досить сильно сподобались, але вони відчуваються на вухах. Це ось такі асиметричні з AliExpress, дуже гарні кольори такі. Виконання дуже класне. Гарні такі мармурові відтіночки, дуже класний дизайн. І ззаду ось так красиво. Взагалі, ці сережки просто в кайф для мене. Також ще одні асиметричні, це сережки з сердечками. Також з AliExpress. Оце прям добряче відчувається на вушку. Не знаю, чи за рахунок цього, чи за рахунок, що на цьому висить сердечко, ну воно відчувається. А ось ця дуже навіть класна. Я навіть казала, можна дозамовити ще одну пару і вийде просто не асиметричні кульчики, а просто парні. Сюди сердечко, сюди сердечко. Ось такі я б, напевно, носила. Також дуже гарний мармуровий відтіночок. І цепочка, ну, взагалі зроблені круто. І, друзі, з такого, що ще залишилось, це одні єдині сережечки, які мені буквально от прийшли. Я саме на них чекала, щоб показати вам відео. Це зараз. Це, друзі, ось такі сережки. Давайте я вам одну, напевно, покажу, бо ось так вона виглядає. Тут сама ось ця на вушку ось так круто зроблено. І тоді у нас йде ось така цепочка з камушком, зверху ось таке крильце бабочки. Крильце, до речі, з тканини зроблено.
І одно ще є запасне. Є защіпки пластикові і одна запасна, і є ще одне крильце запасне, тому якщо це порветься, спокійно можете нове закласти. Такі сережки більш як декорації для якогось там образу, я саме для того і замовляла. От такі, друзі, у нас з вами прикраси. Напевне, буду ще дозамовляти на AliExpress. А поки що так. Вам дякую, що додивились. І всім до зустрічі, всім па-па!